Шановні громадяни, добрий день вам. Хочу вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ, віддав своє життя, воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свої гріхи, покається, прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то буде мати вічне життя, прощення гріхів. Ми живемо з вами в останній час. Всі події, які відбуваються в цьому світі, подивіться, що відбувається. Катаклізми, землетруси, наводнення, епідемії, хвороби, війни. Це все свідчить про те, що останній час, скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Він прийде за своєю церквою, щоби забрати її від землі. А земля і всі діла на ній згорять. Будуть звершатися Божі суди на цій землі. І людина нікуди не зможе переїхати, перелетіти, сховатися, якесь безпечне місце для себе знайти. Божий суд прийде на всю землю. І для того, щоб врятуватися, треба прийняти Ісуса Христа. Треба покаятися перед Богом в своїх гріхах. І тоді Він дарує прощення, Він дарує вічне життя, Він прийме вас в небесне царство, очистить вашу душу від всякого гріха, від всякого бремені гріховного звільнить вас. Якщо ви сьогодні маєте, можливо, якісь залежності, може алкогольні залежності, наркотичні, от, може ігроманія, депресія, можливо, ще якісь проблеми духовного характеру докучають вас. Прийдіть до Ісуса Христа, почніть читати Біблію, моліться до Бога. Він вас помилує, Він дарує вам свободу, Він дарує вам вічне життя.